Точний прогноз погоди від каналу Погода юа. Прогноз погоди на завтра вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня по всій Україні. Ось прийшов черговий тиждень. Завтра, вісімнадцятого серпня, в Україні знову пройде переважно під знаком ясного неба та в цілому комфортної температури, але дощі завітають у певні регіони. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що напишіть, з якого міста чи села ви нас слухаєте. Прогноз погоди на понеділок, вісімнадцятого серпня. У цей день погода стабілізується майже по всій Україні, дощі знову будуть великою рідкістю. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримуються у Харкові майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Вранці розпочнеться дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня без опадів. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі до двадцяти трьох. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. Увесь день в Одесі утримається ясна погода, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти двох. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до сімнадцяти. У Чернігові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцять шість градусів, вночі опуститься до п'ятнадцяти. Увесь день у Сумах утримається ясна погода, без опадів. Житомирська область. Денна температура двадцять два градуси, вночі зниження до чотирнадцяти. Увесь день у Житомирі утримається ясна погода, без опадів. Київ та область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти. Весь день у Києві буде хмарним, без опадів. До самого вечора у Білій Церкві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. До вечора хмари, що панували в небі у Полтаві весь день, заберуться геть. Вночі та вранці очікується дуже сильний дощ із грозою. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Похмура погода буде триматися у Кременчуці не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці йтиме дощ. Удень та ввечері опадів не очікується. Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. У Дніпрі очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах двадцяти восьми до тридцяти градусів, а вночі до шістнадцяти. У Кривому Розі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. У Черкасах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Ранок та день у Кропивницькому будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Вінницька область. Вдень близько двадцяти шести — двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від двадцяти п'яти до тридцяти градусів, вночі від сімнадцяти подекуди до п'ятнадцяти.
З самого ранку небо в Рівному вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Ранок та день у Луцьку будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. У Львові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади малоймовірні. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Тернополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти п'яти градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Ясна погода протримається у Хмельницькому зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, вночі до сімнадцяти. У Кам'янці-Подільському протягом усього дня погода буде похмурою, уночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. В Івано-Франківську очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. Закарпаття. Денна температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, вночі від сімнадцяти до одинадцяти. Похмура погода буде триматися на Закарпатті не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, уночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. Уночі, можливо, пройде сильний дощ. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів. У понеділок, вісімнадцятого серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід. У східних регіонах зберігатиметься тепла та переважно ясна погода. Денна температура коливатиметься від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів, нічна – від сімнадцяти до двадцяти. Подекуди можливий короткочасний дощ у першій половині дня, але загалом опадів майже не очікується. Південь. На півдні найспекотніше. Денна температура сягатиме від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів, уночі триматиметься близько двадцяти.
Усі дні ясні, без опадів із відчутним літнім сонцем. Північ. У північних регіонах трохи прохолодніше, вдень від двадцяти двох до двадцяти шести градусів, уночі від чотирнадцяти до сімнадцяти. Переважно ясна погода без опадів. Центр. У центрі очікується різноманітна погода. Денна температура від двадцяти трьох до тридцяти градусів, уночі від п'ятнадцяти до двадцяти. Місцями дощі з грозами, особливо вранці, але більшу частину дня погода буде без опадів. Хмарність змінна від похмурого ранку до ясного вечора. Захід. У західних регіонах температура вдень коливатиметься від двадцяти до тридцяти градусів, уночі від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Погода більш мінлива, подекуди ясна, подекуди хмарна. В окремих районах можливі нічні дощі, вдень переважно без опадів. Прогноз погоди на вівторок, дев'ятнадцятого серпня. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти двох градусів, а вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від двадцяти до сімнадцяти. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі близько п'ятнадцяти. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Південь України. Миколаївська область, вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, вночі до двадцяти трьох. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до тридцяти одного градуса, вночі опуститься до двадцяти. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів, вночі до двадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до тридцяти трьох градусів, вночі місцями до двадцяти двох. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до сімнадцяти.
У Чернігові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько двадцять шість градусів, вночі опуститься до п'ятнадцяти. У Сумах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Житомирська область. Денна температура двадцять два градуси, вночі зниження до чотирнадцяти. У Житомирі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Київ та область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів, вночі від вісімнадцяти до п'ятнадцяти. У Києві на небі не буде жодної хмаринки, без жодних опадів. У Білій Церкві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до двадцяти семи градуса, вночі до п'ятнадцяти. У Полтаві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Хмарна погода протримається у Кременчуці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від двадцяти семи до тридцяти градусів, вночі до двадцяти. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода. Без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах двадцяти восьми до тридцяти градусів, а вночі до шістнадцяти. У Кривому Розі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько тридцяти градусів, вночі до двадцяти. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти двадцяти дев'яти градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Вінниці до самого вечора. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дуже сильний дощ із грозою. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від двадцяти одного до двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти подекуди до п'ятнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти градусів і вище, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько двадцяти п'яти градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів, вночі до сімнадцяти. Ранок у Кам'янці-Подільському буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. Івано-Франківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти семи градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до дванадцяти. Вранці в Івано-Франківську небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Закарпаття. Денна температура від двадцяти до двадцяти п'яти градусів, вночі від сімнадцяти до одинадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо на Закарпатті вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Дуже сильний дощ із грозою, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора зміниться на дрібний дощ. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти семи градусів, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти.
Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Чернівцях до самого вечора. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. У вівторок, дев'ятнадцятого серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. У регіоні утримається спекотна та переважно ясна погода. Вдень температура коливатиметься від середини двадцятих до близько тридцяти двох градусів тепла, вночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Опадів не очікується, лише подекуди вдень можливе тимчасове збільшення хмарності. Південь України. Погода буде спекотною та сонячною, вдень від тридцяти одного до тридцяти п'яти градусів, вночі від двадцяти до двадцяти трьох. Переважатиме ясне небо. У деяких місцях у другій половині дня з'являться хмари, але без дощів. Північ України. Температура вдень переважно від двадцяти двох до двадцяти семи градусів, вночі від чотирнадцяти до вісімнадцяти. Погода здебільшого ясна вдень, можливі нетривалі періоди хмарності. Опадів не прогнозується. Центральна Україна вдень від двадцяти трьох до тридцяти градусів, вночі від п'ятнадцяти до двадцяти. Більшість територій матимуть сонячну погоду з короткочасними періодами хмарності. Без опадів, за винятком окремих місць на заході регіону, де можливі дощі та грози. Захід України. Температури вдень коливатимуться від двадцяти до тридцяти градусів, вночі від одинадцяти до дев'ятнадцяти. На більшій частині регіону сонячно, подекуди з короткочасною хмарністю. У деяких районах очікуються дощі, місцями сильні та з грозами, переважно у другій половині дня. Дякуємо, що провели цей час разом з нами та прослухали детальний прогноз погоди на найближчі два дні. Ваш інтерес до нашого каналу – це найбільша мотивація продовжувати робити для вас якісний та цікавий контент. Щиро вдячний кожному з вас за увагу, підтримку та теплі коментарі. Пам'ятайте, кожен ваш лайк, підпис і навіть коротке «дякую» у коментарях – це маленький внесок у розвиток нашої спільноти, який допомагає нам зростати та вдосконалюватися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового прогнозу чи цікавого відео. А ще буде чудово, якщо ви поділитеся цим відео з друзями чи рідними, нехай і вони завжди будуть у курсі актуальної погоди. Бажаю вам ясного і чистого неба над головою, сонячного настрою, міцного здоров'я та тільки приємних сюрпризів від природи. Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, світлом і гармонією, а будь-які зміни погоди приносять лише користь та радість.
До нових зустрічей у наших відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде на вашому боці. Дякуємо вам, що ви з нами.